Ольга Шейх. Мить з дитинства. Мить з дитинства, ясна та гаряча, всі живі, здорові та разом. Крадькома ніхто із нас не плаче. Всі місця зайняті за столом. Молоді ще батьки й веселі дні чергують в мене під вікном. Сонце гріє променем оселю, серце переповнює любов. Є достаток, так мені здається. Я мала, який для мене шик. Молоко парне у склянку лється і смакує з яблуком пиріг. За вікном розвіюється шмаття, щось муркоче розімлілий кіт. У печі розведене багаття, борщ пахучий щойно закипів. Бабці підмітає мокрі сходи, то приходив зранку листопад, наслідив, начаклував погоди і кудись з вітрами знов погнав. Я лежу на плетеній ковдрині, граюся ляльками цілий день. Я іще не знаю, що малій дитині може бути в думці інтернет. Хороше, спокійно, по-простому, затишно, надійно, все своє. Атмосфера батьківського дому живить, гріє, щастя додає. Я іще не знаю, що то сльози. Та й дитячі сльози – це ж вода. Пощипали за щоку морози, чи пазуром отримала в кота. Я іще не знаю, що то біди, що таке розлука й далечінь. В мене є і друзі, і сусіди, і одна моя дитяча тінь. А усі наступні чорні тіні, хмари нерозвіяних тривог. Незнайомі поки що малій мені, я живу з життя серед зірок. Їх рахую, міцно обійнявши подушку, шепочу мрій рядки, що колись я вірила, здійсняться, що тепер я знаю лиш казки. Я іще не знаю, що то горе втрати, смерті, трауру, журби. Світ мій не від стелі до підлоги, світ мій все, що маю навкруги. Де немає жодних комуналок, ненависних відстаней робіт. Я не знаю, скільки в мене мало, я не знаю цін, грошей, боргів. А тепер душа моя терпляче бореться життям, як з лячним сном. Все таке осмислене, неначе все минуле, це лише фантом. Мить з дитинства, ясна та гаряча, всі живі, здорові та разом.